Нова книга була надрукована лише шість днів тому. Роман «Фінальний епізод війни, що триває чотириста років, можна розділити на три частини. Це сучасна війна після повномасштабного вторгнення. Все, що відбувається зараз. В основі історія євангеліста, багатодітного батька, який стає військовим капеланом, та історія народу України, який протягом останніх чотирьохсот років невпинно виборює свободу.
Книга побудована на історіях реальних людей. Тут є історія двох родин з Маріуполя, які були під час облоги Маріуполя, виживали і виїжджали звідти. Тобто це абсолютно реальні люди. Історія Анастасії, лейтенанта медичної служби морської піхоти, яка була в підземеллях заводу імені Ілліча, потім потрапила в полон і пройшла всі ці круги пекла, кола пекла російського полону. Історія харківського волонтера і музиканта Василя. Ну і словом, це все зібрано в одну, в одну велику історію нашої країни, яка змінювалась, яка бореться і яка, безумовно, переможе.
Прототипом одного з героїв Григорія Мотуза є справжня людина – військовий капелан Геннадій Мохненко. тридцять років він був священником у Маріуполі. Коли почалась війна, лінію фронту було видно з вікон його дому. Після окупації церкву захопили, тож Геннадію довелось взяти зброю та йти допомагати на передову. Зараз капелан перебуває на Запорізькому напрямку.
Дуже багато сюжетів з мого життя, вони яскраво і правдиво там розповідаються, і для мене це було нелегко. Я трохи дуже плавно читав, тому що тиск піднімається, комок в горлі, сльози в очах, таке. Навіть декілька істерик було. В значній мірі це історія мого життя, мого дитинства, моїх трагедій, радощів, трагедій, визовів. То таке нелегка для мене була праця.
Хоча фінальний епізод і має бути останнім, але автор вже замислюється над продовженням. Проте свій внесок в фінал пропонує зробити і читачам, адже в книзі останні аркуші чисті. Є тільки назва «Мрія». Там можна написати власну фінальну версію. Артур Туркін, Роман Котляр, Євгенія Вертій, телеканал М Т М.